Доброго дня! Ми хотіли б скористатися цією можливістю, щоб представити вам нашу останню розробку – косарку-плющилку FC 9330 RA, машину з конвеєрним транспортером. При розробці цієї машини ми ставили перед собою кілька цілей. Першою з них було зменшити вагу машини, щоб відповідати нормам навантаження на вісь. Другою важливою задачею було забезпечити достатню гнучкість для адаптації до різних ділянок і типів кормів. Фактично, враховуючи національні та місцеві особливості, іноді потрібно 3 метри, іноді 1,5, іноді 3,5 метри. І ми хотіли, щоб ця мета була реалістичною. Безпека та доступність також були враховані при розробці цієї машини. Наприклад, ця машина пропонує винятковий доступ до задньої частини трактора для перевірки всіх з'єднань та будь-якого іншого типу регулювання. Коли машина починає роботу, ця кришка автоматично встановлюється в потрібне положення. Обмеження навантаження на задню вісь трактора було одним з наших пріоритетних завдань. І саме з цією метою ми повністю переробили шасі і важелі навіски, включивши технологію управління підйомом для підтримки косарки під час роботи і транспортування. Ця технологія управління підйомом також дозволить оператору в будь-який момент регулювати тиск косарки на ґрунт з місця водія. Щоб захистити машину в разі зіткнення з перешкодою, ця технологія управління підйомом також інтегрована в систему безпеки, яка дозволяє косильному елементу зміщуватися назад під час підйому вгору для очищення, що дозволяє косарці подолати цю перешкоду. Косарка повертається в робоче положення без зупинки. Давайте детальніше розглянемо, як відбувається передача корму. Отже, наш плющильний ротор з поворотними пальцями, в основі якого знаходиться передавальна пластина, яка запобігає втраті стебел, і таким чином зберігає поживну цінність, що міститься в кормі, щоб потім потрапити на конвеєрну стрічку. Ці конвеєрні стрічки працюють зі змінною швидкістю, а в поєднанні з можливістю зміщення завдяки цьому гідравлічному циліндру користувач зможе адаптувати розміри валка в діапазоні від 1,8 метрів до 3,6 метрів.
Привід конвеєрної стрічки управляється гідравлічним блоком, інтегрованим в машину. Ми дійсно інтегрували два насоси та масляний бак, розміщений зверху, що дозволить бути незалежним від гідравлічних характеристик трактора. Це також покращить реакцію не тільки всіх функцій задньої косарки, а й переднього блоку під час скошування, особливо на високих швидкостях. Зараз ми подивимося, що відбувається під цим капотом. Тут є кілька речей. По-перше, це наш модуль ISOBUS. Фактично, ця машина повністю контролюється системою ISOBUS. Це дозволить використовувати або термінал трактора, або один з наших терміналів CCI 800 або 1200, з наявністю джойстика або без нього. Також присутня функція ISOBUS, яка контролюється за допомогою інклінометра, що дозволяє регулювати швидкість руху стрічки при роботі на схилах, зменшуючи швидкість стрічки на вершині схилу і збільшуючи швидкість стрічки внизу схилу. Тут, звичайно, знаходиться гідравлічний блок, призначений для управління всіма функціями складання, розкладання і розташування стрічки та переведення в транспортне положення. Також тут знаходяться два пропорційні клапани для регулювання швидкості руху стрічки та два циліндри пам'яті для налаштування положення розвороту на поворотній смузі. Тепер давайте поговоримо про найважливішу особливість косарки – косарки-плющилки, звичайно ж про ріжучий брус. На цій машині встановлений ріжучий брус OPTIDISC ELITE, розроблений компанією KUHN, який безумовно має певну кількість специфічних особливостей, можна навіть сказати, ексклюзивних. Однією з головних інновацій є різна міжосьова відстань між поворотними дисками. Ті, що переміщують об'єм корму назад, мають більший прохід для полегшення переміщення, а ті, що обертаються вперед, мають ще більшу площу перекриття завдяки зменшеній відстані між цими двома сусідніми дисками. Що стосується технічного обслуговування, то ріжучий диск в принципі не потребує заміни мастила. Заміна ножів також дуже проста завдяки системі FastFit. Ножі можуть вільно обертатися на 360 градусів, що важливо, особливо в кам'янистих умовах. Для операторів, які працюють в особливих умовах, таких як зношування, абразивні або інтенсивні умови, кожен диск може бути оснащений полозом з використанням накладки, яка просто встановлюється під ним, а також додатковими захисними пластинами, які дозволяють захистити нижню сторону компонентів ріжучого бруса.
Ззаду знаходиться ротор плющилки з поворотними пальцями. Цей ротор приводиться в дію за допомогою редуктора. Таким чином, його дуже легко адаптувати до типу корму: 780 обертів на хвилину для бобових культур або 1000 обертів на хвилину для зернових культур, жита та інших кормів, що вимагають більш інтенсивного скошування. Другим пристроєм для регулювання інтенсивності плющення є звичайна плющильна пластина між ротором і кожухом машини. Пластину можна наблизити або віддалити за допомогою важеля, встановленого на кожному кінці рухомого елемента. Завдяки робочій ширині 9,3 метра, ріжучому брусу OPTIDISC ELITE, високопродуктивному плющильному апарату, конвеєрним стрічкам, що забезпечують велику гнучкість при зборі корму, ця машина є універсальною для виконання таких робіт. Вона здатна забезпечити відмінну службу для потреб підрядників, машинних кооперативів або великих господарств.